Добрий день, шановні українці! Вінницький район найбільший за територією у нашій області. Він об'єднав вісім колишніх районів – Вінницький, Тиврівський, Липовецький, Оратівський, Погребищенський та частини Іллінецького, Немирівського і Літинського. До складу Вінницького району входять шістнадцять територіальних громад та чотириста тринадцять населених пунктів, у яких проживає понад шістсот п'ятдесят сім тисяч людей. Адміністративний центр району – наш обласний центр, місто Вінниця. Шлях, який ми пройшли в умовах війни, визначив нашу здатність приймати виклики, організовуватись та приймати складні рішення. Війна об'єднала всіх. У дві тисячі двадцять третьому році ми працювали на перемогу, кожен на своєму місці. Спільно з обласною військовою адміністрацією та органами місцевого самоврядування спрямували зусилля на допомогу військовим, підтримку цивільного населення, забезпеченню сталого функціонування соціально-економічної сфери, відновлення деокупованих територій та ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій. З урахуванням умов військового стану та з метою підвищення рівня безпеки населення на території району постійно проводяться обстеження та поліпшення захисних споруд, сховищ та укриттів. Відпрацьовуються евакуаційні заходи на випадок надзвичайних ситуацій. На постійній основі здійснюється підтримка наших військових на передовій. Спільними зусиллями разом з підприємствами, волонтерами та громадянами нашого району забезпечуємо наших воїнів згідно їх запитів та потреб. Район активно долучився до відбудови деокупованих територій Херсонщини. В рамках всеукраїнського проекту «Пліч-опліч» від Вінницького району до Херсонської області відправлено бригади та спеціалізована техніка. А п'ятдесят осіб, що постраждали внаслідок катастрофи і переселились до Вінницького району, отримали від держави компенсацію за зруйноване майно на суму двісті шістдесят тисяч гривень. В умовах війни залишається важливим питання енергетичної безпеки. Через ворожі атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури спільно з військовими та енергетиками вживаємо заходи по убезпеченню мереж та обладнання, розроблені відповідні плани реагування. Об'єкти критичної інфраструктури, медичні та навчальні заклади району мають можливість переходу на незалежні джерела електроживлення. Із шістнадцяти громад району, це шість міських, сім селищних і три сільських, повноцінний економічний розвиток, як і великих і малих громад, неможливий без фінансової підтримки. Найголовнішим джерелом є субвенції та дотації з державного бюджету. В районі їх обсяг часто перевищує половину загальних доходів бюджетів територіальних громад. Так, загальний обсяг місцевих бюджетів усіх територіальних громад Вінницького району у дві тисячі двадцять третьому році склав вісім і два мільярда гривень. З них один і сім мільярди гривень з державного бюджету. Для освітньої галузі Вінницького району державного бюджету спрямовано один і чотири мільярди гривень, двісті сімдесят вісім мільйонів гривень – це державні кошти базової дотації. Такі кошти державного бюджету отримали всі громади Вінницького району.
Їх частина становить двадцять один відсоток від загального обсягу місцевих бюджетів усіх територіальних громад району. Зазначені цифри є підтвердженням того, що держава попри війну навіть у найважчі часи є непорушним гарантом взяти на себе фінансових зобов'язань і постійним надійним партнером для територіальних громад. У рамках діяльності робочої групи «Прозорість і підзвітність» на постійному контролі знаходиться використання бюджетних коштів. В результаті діяльності робочої групи однією з резонансних справ було виявлення нецільового використання посадовими особами однієї з територіальних громад Вінницького району бюджетних коштів у розмірі понад п'ять мільйонів гривень. Робота в цьому напрямку триває. У час війни першочерговими для фінансування є потреби армії, допомога нашим Збройним силам, реабілітація військових та підтримку ветеранів. Тому будь-які корупційні дії чи нецільове використання коштів мають бути виявлені та покарані. Вкрай важливою є соціальна підтримка населення. Протягом дві тисячі двадцять третього року шістдесяти трьом тисячам жителів району з державного бюджету нараховано та виплачено різні види соціальної підтримки на загальну суму сімсот дев'яносто один мільйон гривень. Одне з найважливіших питань, яке постало ще на початку війни – прихисток для українців. З лютого дві тисячі двадцять другого року Вінницький район прийняв понад сорок дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. Наразі залишилось проживати майже двадцять сім тисяч В П О. Із них більше семи тисяч діти, шістдесят чотири багатодітні родини та понад тисяча осіб з інвалідністю. Їм нараховано та виплачено допомоги на загальну суму двісті дев'яносто один мільйон гривень. Місця тимчасового проживання облаштовано в двадцяти шести комунальних закладах. Проводяться виїзні зустрічі щодо підтримки та задля спільного вирішення соціально-побутових питань. Особливої уваги потребують родини військовослужбовців. У громадах районах систематично проводяться зустрічі з родинами захисників та захисниць. Під час таких від обласного гуманітарного штабу Вінницької О В А передано три тисячі двісті сімдесят продуктових наборів. Проблемні питання, які виникли, вдавалося вирішити завдяки тісній співпраці і підтримці народного депутата України Ірини Борзової, начальника обласної військової адміністрації Сергія Борзова та керівництва Вінницької О В А. Військові тримають фронт, а ми, в свою чергу, зобов'язані дбати про родини, які чекають на них удома. Для ста двадцяти чотирьох дітей, учасника бойових дій, організовано відпочинок у дитячому закладі ТОВ «Водограй» Закарпатської області. Під час різдвяних свят дітям цих категорій передавалися новорічні подарунки, іграшки, організовано відпочинок на гірках у тюбінговому парку. Перегляд новорічних вистав, постійно залучалися до різних активів у громадах району. Російська війна приносить горе і біль в родини вінничан. Сім'ї загиблих учасників бойових дій під особливою увагою.
Відвідали майже кожну родину. двісті сімдесят дітей загиблих одержали гуманітарну допомогу за рахунок благодійного фонду «Родина». дев'яносто одній дитині за рахунок обласного бюджету відшкодовано кошти на навчання на загальну суму півтора мільйона гривень. На жаль, війна триває, і ми продовжуємо отримувати сумні звістки про загибель наших захисників. Ми докладемо максимум зусиль, щоб кожна родина не залишилась наодинці зі своїми проблемами. У десяти територіальних громадах району проведено п'ятдесят зустрічей з важкопораненими ветеранами. Людям потрібна допомога з оформленням документів, лікування, отримання пільг та виплат. Протягом року встановлено статус та видано посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни ста сорока двом ветеранам. дев'ятнадцять осіб отримали одноразову грошову виплату на загальну суму чотирнадцять з половиною мільйонів гривень через Міністерство у справах ветеранів. Два жителі, яким присвоєно звання Героя України, отримали одноразову грошову допомогу на загальну суму двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень. дванадцяти ветеранам, які потребують поліпшення житлових умов, призначено компенсацію на придбання житла на загальну суму двадцять вісім мільйонів гривень. п'ять і два мільйона гривень вже перераховано на банківські рахунки трьох ветеранів. Враховуючи важливість даного напрямку роботи, з першого жовтня минулого року в адміністрації створено відділ з питань ветеранської політики та у кожній громаді визначено відповідальну особу. Проводимо роботу, аби допомогти їм повернутися до цивільного життя. Окрім гуманітарної і фінансової підтримки, не менш важливою є психологічна підтримка, яка має велике значення для людей, які пережили травми чи втрати під час війни. В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською, спільно з ОВА та міжнародними організаціями реалізуються проекти соціально-психологічної реадаптації ветеранів та постраждалих від війни категорій населення. Протягом минулого року ще у чотирьох громадах району створено спеціалізовані служби з первинного соціально-психологічного консультування. п'ятсот сорок вісім медичних працівників, з яких двісті сімдесят один лікар, пройшли курси і володіють сучасними навиками надання відповідної допомоги пацієнтам. Здоров'я наших людей – ще один важливий пріоритет роботи. Медичну галузь району представляють два кластерні заклади, дев'ятнадцять загальних лікарень, дев'ятнадцять закладів первинного рівня надання медичної допомоги. У них працюють п'ять мультидисциплінарних команд. Над розбудовою реабілітаційної допомоги працює Немирівська і Іллінецька міська лікарня. В закладах охорони здоров'я постійно проводяться роботи, спрямовані на покращення матеріально-технічної бази, забезпечення меблями та обладнанням. Найбільше з таких робіт проведено в Погребищенській, Іллінецькій і Літинських лікарнях. На території Вінницького району проживає близько ста двадцяти п'яти тисяч дітей, з яких п'ятсот шістнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Сімейними формами виховання охоплено дев'яносто чотири відсотки.
Значна робота проводиться щодо захисту прав дітей, які перемістилися з територій, розташованих в районах проведення бойових дій. А це вісімдесят чотири дитини, тридцять одна сім'я опікунів-піклувальників, три дитячих будинки сімейного типу, три прийомних сім'ї і одна патронатна. Життя цих сімей змінилося та потребувало нашої допомоги. Спільними зусиллями було надано житло, облаштовані меблями та предметами побуту для трьох дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується двадцять три дитини, що перемістилися з Донецької та Херсонської областей. Першочерговим завданням у дві тисячі двадцять четвертому році є створення патронатних сімей. Докладемо максимум зусиль, щоб зберегти для кожної дитини родину. Як каже перша леді України Олена Зеленська, чужих дітей не буває в мирний час, тим паче немає чужих дітей під час війни. Разом з колегами проводили зустрічі з родинами, які потребують підтримки. За сприянням Вінницької ОВА від міжнародної організації ЮНІСЕФ передали шкільні рюкзаки з канцелярією, бокси «Школа у коробці», бокси для дитячих садочків «Нумо, відкривай та розвивай», а також комплекти зимового одягу та взуття. Здорові діти, щасливі діти. У грудні дві тисячі двадцять третього року учні територіальних громад Вінницького району активно включилися у змагальний процес масштабного проєкту президента України Володимира Зеленського «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», де зареєструвалося понад триста сімдесят дев'ять команд. Вже проведений перший етап шкільний та розпочався другий територіальний. Залучені амбасадори та видатні спортсмени з різних видів спорту. У Вінницькому районі є заплановані проекти, які не вдалося втілити через російську війну. Ремонти шкіл, садочків, стадіонів і будівництво доріг. Все це ми обов'язково зробимо після нашої перемоги. А зараз об'єднуємо зусилля на допомозі армії, безпеки в районі, підтримці наших людей і захисту дітей в єдності з вірою в перемогу. Слава Україні!